Куди звертатися, якщо по відношенню до вас відбулася силова мобілізація? Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про мобілізацію, повістки, центри комплектування, а головне про ваші права і як їх захищати, коли їх порушують. У попередньому відео, яке вам, до речі, дуже сподобалось, я розповідала про те, як правильно себе поводити, коли по відношенню до вас відбулася силова мобілізація. Хто не бачив це відео, нагадую і дуже рекомендую його подивитись. Якщо до вас на вулиці підходять представники центру комплектування і всім своїм зовнішнім виглядом, своєю поведінкою дають вам зрозуміти, що зараз вони доставлять вас в центр комплектування і не дивлячись на те, що ви надасте свою згоду чи не надасте, в кінцевому результаті ви опинитесь в центрі комплектування. І найперше, що вам варто зробити, це вголос зафіксувати свою відмову їхати з ними в центр комплектування. І бажано, щоб така відмова прозвучала настільки голосно, щоб це почули і представники військкомату, і ті, можливо, люди, які звернули увагу на цю ситуацію, і, можливо, вони навіть стануть свідками всього того, що буде відбуватися далі. У цьому відео я розповідала про те, як правильно і як неправильно себе поводити під час силової мобілізації, бо це, до речі, дуже важливо. І сьогодні ми розберемо, а куди варто звертатися для ефективного захисту своїх прав, коли по відношенню до вас уже відбулася силова мобілізація. І про такі кейси я вам буду розповідати із своєї практики, які я вже пройшла зі своїми клієнтами і які я знаю, що вони точно спрацюють і такі способи захисту є ефективними. Тож, якщо ви вже передивились відео, яке я вам дуже радила передивитись про те, як себе поводити під час силової мобілізації, ви вже знаєте, що основна ваша задача під час силової мобілізації – повідомити когось із близьких про те, що по відношенню до вас відбуваються якісь незаконні дії, що представники Т Ц К, можливо, із застосуванням фізичної сили відвозять вас кудись, наприклад, центр комплектування, де змушують пройти В Л К, відповідно для того, аби провести по відношенню до вас експрес-мобілізацію, так би мовити. І ви вже знаєте з попереднього відео, що перебуваючи у центрі комплектування, не варто підписувати ніяких документів. А якщо вам уже і дуже наполегливо пропонують щось підписати, попередньо, будь ласка, уважно прочитайте те, що ви підписуєте. Ну а доки ви перебуваєте в центрі комплектування і у вас немає змоги звідти просто вийти, але ви вже встигли повідомити когось із своїх близьких про те, що вас силою утримують в центрі комплектування, то найперше, куди треба звернутися тим людям, кому ви повідомили про те, що вас силою утримують в центрі комплектування, це до Національної поліції, відповідно до районного відділку поліції, де знаходиться той центр комплектування, куди людину відвезли із застосуванням фізичної сили. Чому варто звертатися саме до відділку поліції, а не телефонувати на сто два? Тому що, зателефонувавши на службу сто два, до вас максимум виїде патруль. Ви надасте свої якісь пояснення, але ніякої заяви від вас патрульна служба не прийме. Вона вам порекомендує все-таки звернутися до найближчого відділку поліції і написати відповідну заяву про вчинення по відношенню до вашого близького кримінального правопорушення. Тому, аби не гаяти часу, ми не телефонуємо на сто два, а ми відразу їдемо до найближчого відділку поліції, до районного відділку поліції, і там уже пишемо відповідну заяву по факту викрадення людини і зазначаємо обов'язково сто сорок шосту статтю Кримінального кодексу України. Дана стаття Кримінального кодексу передбачає, що незаконне позбавлення волі, тобто те, що відбулось по відношенню до вашого близького, або викрадення людини карається обмеженням волі на строк від трьох років або позбавленням волі на той самий срок. Відповідно, якщо представники центру комплектування із застосуванням, можливо, фізичної сили доставили вашу близьку людину в центр комплектування, це ніщо інше, як викрадення людини, якщо, звісно, людина не надала своєї згоди на добровільну доставку в центр комплектування. Якщо така доставка відбувалася, можливо, із застосуванням фізичної сили, про це також обов'язково варто згадати у заяві, яку ви будете писати в поліцію. Якщо під час такої силової доставки до центру комплектування по відношенню до людини була застосована фізична сила, то обов'язково у заяві про вчинення злочину варто про це згадати і прописати про те, що по відношенню до такої людини була застосована фізична сила, і обов'язково вказати про статтю сто двадцять п'яту Кримінального кодексу України, яка говорить про те, що умисне легке тілесне ушкодження карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадськими роботами на строк до двохсот годин, або виправними роботами на строк до одного року. Також із практики дуже раджу згадати про сто двадцять сьому статтю Кримінального кодексу України. Це ніщо інше, як катування. І така стаття передбачає, що катування, тобто будь-яке умисне діяння, спрямоване на заподіяння особі сильного фізичного болю чи морального страждання, вчинені з метою примусу її чи іншої особи вчинити дії, що суперечать її волі, у тому числі отримати інформацію чи зізнання або з метою покарати її чи іншу особу за дії, вчинені нею або іншою особою, чи у вчиненні яких вона або інша особа підозрюється, або з метою залякування такої особи чи інших осіб, карається позбавленням волі на срок від трьох до шести років. Простою мовою, якщо представники центру комплектування або під час транспортування вас до центру комплектування, або під час вашого перебування в центрі комплектування погрожували вас, залякували і змушували вчиняти дії, які суперечать вашій волі, а я думаю, якщо по відношенню до вас відбулася силова мобілізація і проти вашої волі вас уже привезли в центр комплектування, то ця стаття сюди підійде чудово. Вам про неї обов'язково варто згадати. І, звісно ж, варто згадати статтю триста шістдесят п'яту Кримінального кодексу України. Ця стаття ні про що інше, як про самоправство. І ця стаття говорить, що самоправство, тобто самовільне, всупереч установленому законом порядку, вчинення будь-яких дій, правомірність яких оспорюється окремими громадянами або підприємством, установою чи організацією, якщо такими діями була заподіяна значна шкода інтересам громадян, держави чи громадським інтересам або інтересам власника, карається штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на срок до трьох років, або арештом на ш-, на срок до трьох років. Цю статтю я також дуже раджу згадати під час написання заяви про вчинення злочину. За цією статтею, скоріше за все, не буде проведене повноцінне службове розслідування чи повноцінне кримінальне провадження відкрите, але ця стаття в сукупності з тими статтями, які ми вже зазначили, дасть дуже гарний позитивний ефект для того, аби захистити свої права. Після того, як ви написали заяву до Національної поліції, дуже раджу продублювати таку саму заяву до Державного бюро розслідувань, які знаходяться на відповідній території, де викрали людину і де знаходиться той самий військкомат, куди доставили таку людину. Але в такій заяві треба трошки детальніше розписати про те, що трапилось, при яких обставинах і до чого тут центр комплектування. І мова має йти саме про те, що з перевищенням своїх службових обов'язків, своїх службових повноважень представники Т Ц К викрали людину, що підтверджується, нам відповідно треба буде чимось підтвердити, що це було саме викрадення людини. І тут ми згадуємо відео, як себе поводити під час силової мобілізації. Хто ще не дивився, будь ласка, подивіться його, воно дуже інформативне і дуже практичне. Відповідно, ми надаємо якісь докази того, що дійсно людину із застосуванням сили її просто викрали, тобто у неї не питали, хоче вона приїхати до центру комплектування чи не хоче, її просто силою змусили проїхати до центру комплектування, вона зараз знаходиться там, і відповідно вона звідти вийти не може. Із практики скажу, що дуже ефективно є звернення на гарячу лінію Державного бюро розслідувань, номер залишаю і посилання також на сайт Державного бюро розслідувань залишаю, де ви можете знайти контактні телефони відповідного Державного бюро розслідувань на певній території, там, де ви знаходитесь. Якщо ви будете звертатись на гарячу лінію Д Б Р, обов'язково зазначайте, ким ви приходитесь такій особі, де відбулася така подія, хто це може підтвердити. І обов'язково детально розписуйте всі ті обставини, які відбувались в момент, тобто, що людина проговорювала, що вона не бажає нікуди їхати, що проти її волі доставили, що наразі зв'язку з людиною немає, що у неї забрали телефон, що зараз по відношенню до неї, можливо, застосовують фізичну силу, і вийти з центру комплектування вона не має абсолютно ніякої можливості. Але якщо ви вирішите не телефонувати на гарячу лінію, а вирішите писати відповідні заяви в бумажному вигляді, дуже рекомендую подавати їх або наручно, щоб у вас був вхідний номер, або відправляти обов'язково Укрпоштою з описом вкладення, аби у вас на руках залишився хоч якесь підтвердження того, що хоча б якісь документи ви направили до Державного бюро розслідувань. Також раджу звернутися із скаргою на дії працівників центру комплектування до керівника того центру комплектування, куди відвезли таку людину. Звісно, ми розуміємо, що керівник центру комплектування об'єктивно не дасть ніякої позитивної відповіді і не визнає те, що такі працівники такого-то центру комплектування, які є моїми підлеглими, дійсно вчинили там ряд кримінальних правопорушень. Але така заява є дуже важливою за формальним змістом вашого звернення, оскільки потім така заява буде слугувати вам дуже якісним доказом того, що ви вчинили всі дії з метою припинення порушення прав людини.
І таку ж саму копію заяви, як на керівника того центру комплектування, куди ви вже звернулись, варто направити на міський центр комплектування, у віданні якого знаходиться той центр комплектування, який вже зараз порушує права військовозобов'язаного. Із практики скажу, що поліція не з першого разу і не в добровільному, так би мовити, порядку відкриває кримінальне провадження по факту викрадення людини, і в більшості випадків доведеться звернутися до слідчого судді з метою зобов'язати слідчого відкрити кримінальне провадження по факту викрадення людини. І вже після того, як кримінальне провадження буде відкрито, обов'язково запитайте у слідчого про витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань і обов'язково згадайте про те, що хочете отримати пам'ятку про права та обов'язки потерпілої особи, відповідно тієї особи, яку і викрав сам центр комплектування. Також із особистої практики хочу додати, що звернення до Державного бюро розслідувань завжди є ефективним способом захисту своїх прав, оскільки цей орган, він дійсно реагує на всі звернення подібного характеру і в більшості випадків надає позитивні відповіді про те, що за фактами, які ви надали, тобто по факту викрадення людини, відкрито кримінальне провадження і наразі проводяться дії з метою з'ясування обставин тих, які ви зазначили. І один із прикладів таких відповідей з Д Б Р показую вам, аби ви не думали, що це просто пусті слова і Д Б Р нічого не робить. І найголовніше, що вам треба знати і пам'ятати про порядок дій під час силової мобілізації, це те, що ніхто, окрім вас, не зможе захистити ваші права краще, ніж ви самі. І що якщо ви самі не хочете захищати себе, то ніхто інший, окрім вас, не буде цього робити. Тож, якщо по відношенню до вас відбуваються незаконні дії, чи то працівниками Р Т Ц К, чи то працівниками інших державних структур чи органів, пам'ятайте, що ви перший, хто має стати на захисті своїх прав. Ну а якщо у вас залишились питання стосовно порядку дій під час силової мобілізації чи органів, до яких також можна звернутися за захистом своїх прав, залишайте своє питання в коментарях, і я на нього обов'язково відповім. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал, аби не пропустити наступне відео. І, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, де я ще більше і щоденно розбираю питання, пов'язані з центрами комплектування.